Всім хай, ребяточки, починаю сьогодні влог. У мене день мій. Коротше, зараз у нас 9:40. Я вже давно встала. Завтра я вже буду йти в школу. Правда, у мене такі волоси, я ще не розчесалась, нічого не зробила, я тільки кушать насипала, зробила собі чайок. Я люблю, коли таке сонечко, типу, вставав. Клас. Завдання сьогодні. До мене сьогодні прийде подружка. Не знаю оскільки, але вона повинна вже 12 бути у мене, тому що у нас 12:05 починається укрмова дистанційно. Потім треба ще до неї сходити в магазин, купити там щось поїсти. Потім треба зробити зараз поїсти, потім зробити швиденьку домашку, вивчити вірш, підготуватися до контрольної, зробити плакат на тему цей. Ну, це легко. Типу, факти про бактерії та щось там ще було. Та вірус. Ну, я думаю, це буде легко. А от вивчити вірш Максима Рильського. Ну, я вже можу сказати тільки дві строчки. Я тільки вибачаюся, камеру вимкнулася. Коротше, зараз я швиденько розчешуся. Підемо швиденько кушати. Їсти. Цей котяра мені їсть. Кстати, у прошлому відео треба було пошукати котів. А, кстати, змонтувати ще це відео треба мені сьогодні. Ну, це не прямо обов'язково сьогодні робити, але все одно. Цей, по поводу котів. Деякі порахували собак теж. Але собак, я казала чітко, порахуйте, скільки котів, а не собак. Я ж не сказала там животных. Все норм. Зараз я заплету тоді швиденько собі. Subscribe, please like. Оп, оп. Оп, оп. Окей, я пішла. Короче, сейчас 10:07, а 08. У них через 2 хвилини закінчується урок. Вибачаюся, я вітамін. Зараз треба прибрати кровать моєї сестри. Трохи прибратися на столі. І почати робити вже домашню роботу. Тому let's go do this. Я просто не можу, я постійно кажу цю фразу.
Просто я дуже хочу вам показати, яка там зараз погода. А, сніг і сонце. Я дуже люблю таку погоду. Це просто the best погода, яка в мене є. Ось ми зараз підемо в цей маркетопт з вами. Погано видно, правда? Ну, все одно так ви дивіться, як класно. Там люди гуляють, ходять на роботу, а я вдома зараз сижу, піду ось туди. Аж трохи постояла, мені аж тут гаряче вже стало, тому що там сонце якось пече. Ну ладно. Поїхали. Чи я більш-менш зробила, зараз математику зробила вже, підготувалася до цей. Зараз треба віднести стакан. Ой, що так темно. І будемо йти в цей магазин. Я вже оділа штанішки, але я буду на них ще штани одягати, да? Так. Тебе теж ми одінемо, тут покладемо все. І підемо зараз скуплятися, коротше. Так, математику потім сюди поки що положу. Зарядки ще буду знімати, коротше, йти одягатися. І робити нормальну зачіску. Я сподіваюся, моя подруга ніде там не заблудиться. Такі. О, ні, як погано видно. Ну, коротше, класна у нас погода зараз.
Don't call me now, 'cause I'm better off without you. I don't need you around, don't need no one to hold me down. I say, don't call me now, 'cause I'm better off without you. I don't need you around, don't need no one to hold me down.
У нас просто зараз іде урок фізкультури. Той самий голос.
Настільного тенісу. Тепер розглянемо
Ой-ой-ой, не фокусирується. Ну, неважно. Просто клас.
Основна мета — набрати більше очок, ніж Відбиваючи м'яч через сітку на
Скоро буду монтувати цей влог. У нас вже вечір. Я тільки що знімала для вас відеоролик, я граю. У мене закінчилась почти пам'ять. Зараз, коротше, буду це монтувати, перекидувати все на планшет. І спробую якимось образом якось так зробити. Голову треба помити. У мене вже просто максимум знімати 45 хвилин. Ну, зараз я спробую щось подібне капката тут скачати хоча б щось. Тому що на планшеті у мене 128 там мільярдів гігабайтів. Тут ні, тут історія інша на телефоні. Ну, коротше, я думаю, вам сподобався цей мій такий влог. Тому що я думаю, вам сподобалося, коли я там поставляла вам ці кружочки. Тому ось так от. Всім пока, всіх до нових зустрічей. Може, я ще вам зніму, коли я голову вже помила, але це не факт. Всім пока! Мені треба зараз монтувати.